Вітаю, я Максим, військовий, родом з Харківщини. З підліткового віку почав курити, вживати алкоголь, травку, інші психотропи. Час від часу сидів на голці, нюхав. Не гребував крадіжками, не відповідав за слова, зневажливо ставився до людей. Бійки, бешкети, розбірки. В сексуальному плані егоїстично без розбору любив кожну, яка була не проти. Мав залежність від перегляду порно з усіма зумовленими цим наслідками. Після АТО з 2015 року додалися параноїдальні нападки, панічні атаки, суїцидальні схильності. Почав шукати Бога, а точніше того, хто враз вирішить проблеми і виконає бажання спотвореної свідомості. Почав читати книги, вчення, шукаючи секрети успіху відомих людей, не знайшов. Пішов по бабках, гадалках, ледь не з'їхав з глузду. В життя прийшли сутності, біси, демони, нечисті духи, які жорстоко катували. Втратив здоровий глузд, ледь не загримів у дурку, не хотів жити. Згадав про Бога і в силу знань пішов до православної церкви. Почав все добросовісно виконувати та вивчати, дотримуючись чітко настанов, не пропускаючи служб, постів тощо. Як наслідок, звільнився від куріння, алкоголю. Але сутності, біси не полишали, так як і інші гріхи. Шукаючи в соцмережі дівчину для відносин, натрапив на служителя місії Слово Боже. Вона почала проповідувати, а я в нецензурній формі показав причетність до православ'я. Друга спроба. Знову служитель місії, дівчина Альона. Я й до неї застосував те саме, але вона виявилася стійкішою. Так, завдяки стійкості і нереальному терпінню цієї чуйної дівчини, я близько 8 місяців у церкві. В результаті чіткого виконання настанов служителя, щирого бажання виправитися та надзвичайних зусиль над собою, я звільнився від духа блуду, всіх залежностей і найголовніше, пішли ці сутності, демони, нечиста сила, яка не хотіла йти, викликала противлення, мучила через сни. Навіть декілька разів, прокинувшись, знаходив на тілі подряпини, рани, опіки. Натомість серце наповнилось любов'ю, прийшло розуміння сенсу життя та шалена спрага до виконання волі Божої. Поступово Бог наводить порядок в усіх сферах життя. В свою чергу я впокорююся як можу, адже Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Я стараюся відповідати тій довірі, яку поклав на мене Бог, та тим ресурсам, які в мене вклала моя нова родина. В мене є рідні та знайомі, з якими я ділюся хлібами, проповідую, активно долучаюся до виконання волі Божої.
Дякую церкві. Особлива подяка тим, з кого ця міжнародна місія почалася, Станіславу та Юлії Салтаненко. Якщо Бог стукає в твоє серце, відчини, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя, адже воля Божа – це вершина досконалості.